Головне управління Державної податкової служби у Львівській області проводить активну роз'яснювальну роботу серед платників податків з питань реєстрації та застосування Р Р О та П Р Р О. Нагадуємо платникам податків, що діюче законодавство звільняє від відповідальності суб'єктів господарювання за порушення вимог закону про Р Р О, які вчинені ними у період з першого січня дві тисячі двадцять другого року до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, здійснення діяльності купівлі-продажу іноземної валюти, діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор. Отже, змінами до законодавства з першого жовтня відновлюється застосування до суб'єктів господарювання санкцій за здійснення готівкових розрахунків у пункту продажу без Р Р О. За порушення порядку застосування Р Р О фінансова санкція складає сто відсотків вартості проданих з порушенням товарів, робіт, послуг, а за кожне наступне порушення сто п'ятдесят відсотків. Для фізичних осіб-підприємців, єдиноподатників тимчасово до тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але не пізніше, ніж до дати скасування воєнного стану, фінансова санкція застосовується у розмірі двадцять п'ять відсотків за перше порушення та п'ятдесят відсотків за кожне наступне. Але це не стосується платників П Д В та фізичних осіб-підприємців, що здійснюють продаж підакцизних товарів, технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння. Фахівцями Державної податкової служби Львівщини було проведено зустрічі з платниками податків у торгово-відпочинковому комплексі «Південний» та торгівельному центрі «Привокзальний». Підприємцям було надано роз'яснення норм закону про застосування Р Р О, надано відповіді на численні питання щодо реєстрації Р Р О та П Р Р О.